Привіт, друзі! Ви на каналі Латераль, і сьогодні вас чекає новий випуск. Але перед початком відео просимо вас підписатись на наш канал та поставити вподобайку під цим відео. А також будемо раді бачити кожного з вас в нашому телеграм-каналі, в якому ми регулярно публікуємо найцікавіші новини, ексклюзивні відео та обговорюємо всі гострі події із світу єдиноборств. Посилання в описі під відео, а також в закріпленому коментарі. Приємного перегляду! Розпочнемо із несподіваної новини. Колишній нападник Манчестер Юнайтед та збірної Англії Вейн Руні планує спробувати свої сили в боксі. Минулого місяця Руні було звільнено з посади головного тренера Бірмінгема, і він серйозно задумався про дебют у боксі та вже провів переговори із промоушеном Misfits. Це агенція, яка займається організацією поєдинків між відомими людьми та професійними боксерами або бійцями ем ем а. Одним із засновників компанії є відомий блогер кей ес ай. За інформацією британського видання The Sun, наразі сторони переговорного процесу планують влаштувати дебют Вейна Руні на ринзі вже у травні. Руні завжди був великим фанатом боксу і навіть був членом аматорського клубу в дитинстві в своєму рідному Ліверпулі. Чи цікаво було побачити Вейна Руні в боксі? Пишіть свої думки в коментарі. Абсолютний чемпіон світу в другій середній вазі мексиканець Сауль Альварес натякнув, хто буде його опонентом в поєдинку, призначеному на четверте травня. Канело повідомив, що наступним суперником стане не мексиканець, а американець. Це означає, що ділити ринг із ним буде Джермал Чарло із США, а не Хайме Мунгія з Мексики, як очікувалось раніше. Проте сам Чарло заявив, що ніхто не звертався із пропозицією про бій, і він не підтверджує цю інформацію. Він також зазначив, що не спілкувався з Елом Хеймоном із моменту свого останнього бою. Отже, будемо спостерігати за розвитком подальших подій. А як думаєте ви, з ким все-таки поб'ється Канело? Тайсон Ф'юрі вкотре звернувся до Олександра Усика. Ні, я не претендую на те, щоб бути королем королів. Це Ісус Христос. Я заявляю, що я король боксу, і я дійсно ним є. Ти дізнаєшся про це вісімнадцятого травня, кролик зі щілиною в зубах. Надіємося, що вісімнадцятого травня Тайсон все ж таки вийде на поєдинок. А якщо ні, тоді на заміну вийде обов'язковий претендент на титул ай бі еф Філіп Хргович. Про це повідомив менеджер команди Олександра Усика Сергій Лапін. Були чутки, що Ф'юрі не зовсім готовий битися сімнадцятого лютого, і коли з'явилась інформація про його розсічення, це виглядало підозріло. Проте сподіваємося, що все буде нормально і бій пройде вісімнадцятого травня. А якщо Ф'юрі продовжить бігати, то в контракті прописано заміну. Є угода про те, що Тайсона замінить Філіп Хргович, тож бій вісімнадцятого травня точно відбудеться, сказав Лапін. У ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте лютого в Анахаймі, штат Каліфорнія, відбувся двісті дев'яносто восьмий турнір ю еф сі.
В одному із боїв основного карду зустрілись другий та третій номери рейтингу найлегшої ваги. Справжній друг України, грузинський боєць Мераб Двалішвілі та американець Генрі Сехудо. Програвши перший раунд, Двалішвілі підняв темп поєдинку і почав буквально знищувати свого суперника. Проводив тейкдауни та впевнено домінував в боротьбі. Навіть під час поєдинку встиг поспілкуватись із Марком Цукербергом. За результатом даного поєдинку усі три судді одноголосно віддали перевагу Двалішвілі. Для Мераба це вже десята перемога поспіль. Я наполегливо працював усе своє життя. Я нічого просто так не отримував. Я за все працював. Старанна праця завжди окупається. Останні кілька місяців мене активно підтримує Марк Цукерберг. Зараз він теж прийшов підтримати мене. І в мене ніби був ще один кутовий, який давав мені поради. Тому все пройшло чудово. Я домінував і посміхався. Я навіть не дихаю важко, навіть не відчув, що був у поєдинку, бо я щодня б'юся в залі, щодня тренуюся, бігаю. Я просто хотів домінувати усі раунди, прагнув відчути це. Мені потрібно більше раундів. Я викликаю Шона Омелі з дві тисячі вісімнадцятого року. Давно хотів битися з ним, сказав Двалішвілі. У співголовному поєдинку в середній вазі австралієць Роберт Уітакер за очками переміг колишнього претендента на титул Паулу Косту з Бразилії. Уітакер домінував, проте наприкінці першого раунду він пережив кілька неприємних секунд, пропустивши потужний хайкік у голову. Хоча Роберт мав розсічення під правим оком і розбитий ніс, усі три судді одноголосно віддали перемогу тридцятитрьохрічному Уітакеру. Тепер перейдемо до головного поєдинку, в якому грузин Ілія Топурія нокаутував австралійця Алекса Волкановські та завоював пояс чемпіона ю еф сі у напівлегкій вазі. Топурія з перших секунд поєдинку зайняв центр октагону, але й Волкановський був не проти працювати другим номером. Алекс багато рухався, працював джебом та кіками. За рахунок такої роботи чемпіон впевнено перебивав суперника. У другому раунді Волкановський продовжив перебивати грузина з дистанції, але в Ілії частіше почали проходити удари праворуч. В одному із епізодів другого раунду Топурія спіймав Волкановський ударом правою рукою біля сітки, після чого Алекс впав в нокаут. Фанати екс-чемпіона були дуже розлючені через поразку. Один з них навіть розбив телевізор. Зазначимо, що Волкановський програв другий бій поспіль і знову нокаутом. Топурія ж став першим чемпіоном ю еф сі для Грузії та Іспанії, здобувши п'ятнадцять перемог без поразок. Офіційно затверджено головний поєдинок ювілейного трьохсотого турніру ю еф сі, який відбудеться тринадцятого квітня в штаті Невада. Бразилець Алекс Перейра захищатиме чемпіонський пояс у напівважкій вазі проти першого номера рейтингу Джамала Хіла із США, а Джастін Гейджі вийде в октагон проти Макса Холлоуея. Бійці битимуться за символічний пояс найбільш небезпечного покидька. І на кінець трішки позитиву від мого колеги.
На цьому все. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на наш канал та на наші соціальні мережі. Посилання в описі під відео. До зустрічі в новому випуску.